Можу почати з того, що я ніколи не був фанатом Формули один, ніколи її не дивився, але це і так сказано у назві відео. Але не дивлячись на те, що саму формулу я дійсно не дивився жодного разу, тим не менш, одну з її екранізацій я бачив. Форд проти Феррарі, який я подивився з другом за його ж пропозицією, якого в свою чергу фільм зацікавив тільки через те, що одну з головних ролей зіграв Крістіан Бейл, його улюблений актор. Так, знайомство було абсолютно випадковим. Та якщо чесно, на сам процес гонок я тоді особливо уваги не звертав, зосередившись більше на історії. Та й не сказати, що сам фільм якось намагався зобразити їх в достатній кількості. Складалося враження, що самі режисери хотіли, щоб я більше думав про історію, а не про гонки. Фільм розповідає про реальну боротьбу між двома автоконцернами, що прагнули виграти титул та стати number one у світі. Тут більше йдеться про пристрасті за кулісами, про стратегії, інтриги і, звісно, про людей, які сиділи за кермом, про гонщиків. Ми бачимо, як труднощі на шляху до перемоги змінюють самих героїв, як цілеспрямовані інженери та гонщики йдуть на все заради того, щоб виграти. Так, це все присутнє і в Сенні, хоч від лиця однієї людини, але в серіалі набагато більше акцент віддано саме гонкам, а на стороні внутрішніх перипетій зосереджено менше уваги. Я міг би просто зачитати інфу з Вікіпедії, але це було б сухо та нецікаво, тому давай я краще подам все трохи по-іншому, як звик. Розказати про Сенну буде простіше через Шумахера. Мало хто не знає Шумахера, чому й саме його прізвище з усіх гонщиків Формули один згадується найчастіше. Так ось, Сенна і Шумахер у гонках – це щось по типу Месі Роналду в футболі, Андроїда та Айфона в смартфонах, Коли та Пепсі в газировках. Їх постійно порівнюють та ніяк не можуть визначитися, хто з них кращий. Але на відміну від усіх порівнянь, прайм Сенни та Шумахера ніколи в житті не перетинався. Погодься, коли чуєш про серіал на основі реальних подій, одразу виникає запитання, а як там із відповідністю? Бо не знаєш, є серіали, які так обережно ставляться до фактів, що це схоже на документалку, а є ті, де правду залишають десь за лаштунками, мовляв, навіщо вона взагалі потрібна? Netflix у випадку з Сенною обрав шлях десь посередині. Вони взяли фундамент життя, але зверху ще додали драматичності. Скажімо, сцена його змагань у картингу чи перші кроки в формулі – це майже як реальність на екрані. Але ось, наприклад, суперництво з Простом, яке в серіалі виглядає майже як війна, справді мало місце, але Netflix, здається, вирішив ще трохи підігріти цей конфлікт для драматизму.
Це треба припиняти. Його обіцянки нічого не варті. Роне, я не терпітиму фаворитизму. Чуєш?
Серіал, в принципі, сильно концентрується на емоціях Сенни, на тому, який він запальний, як не може контролювати власні емоції, неначе натякаючи на те, що йому потрібно сходити до психолога. А свого психолога він міг би знайти на Mindly, найбільшій платформі в Україні з пошуку психолога онлайн. На ній вже працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Сенна міг би просто просканувати ку ар-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоміг би знайти того психолога, який підійде саме йому. Якщо тебе дійсно щось бентежить та не дає спокійно жити, не будь як Сенна, а обирай свого спеціаліста та призначай сеанс хоч вже на завтра. А за промокодом mac ти отримаєш знижку десять відсотків на першу консультацію. Через це його жага до перемоги, постійна боротьба з собою і відчуття відповідальності за країну Стають центром всього серіалу, на цьому робиться величезний акцент. Багато саме через це, як я особисто бачу, додали уявну журналістку, яка ходила по його п'ятах та задавала правильні питання, якої ніколи в житті не існувало.
Якщо ви не переможете, то втратите шанс потрапити у Формулу один.
Лишилося ще два заїзди.
Вона потрібна для розкриття Сенни як дуже емоційної та емпатичної людини.
Толман, Лотус, Макларен. Чотири роки зусиль. Вони того варті.
Щось схоже на трюк Джеймса Кемерона з його вигаданим персонажем Ді Капріо, якого додали для красивої романтичної історії. Тож, з огляду на те, що я прогуглив, не можу назвати Сенну суто правдивою чи суто неправдивою історією. Це радше художня інтерпретація реальності, яка передає суть, але не завжди дотримується деталей, і це ні в якому разі не погано. У перших епізодах Сенна з хлопчика, що ганяє на уявних болідах, перетворюється на чемпіона картингу буквально за пару хвилин.
Усе склалося.
Ти чемпіон світу, Беко.
Дякую, тату.
На останньому колі.
Його талант настільки геніальний, що будь-який конкурент виглядає незначною перешкодою. Напруга, емоційна глибина, можливо. Забудь, бо це серіал, де навіть ключові моменти його життя виглядають як щось, що станеться само собою сто відсотків без особливих пояснень. Ти не чекаєш твістів взагалі. От, наприклад, його шлюб. Все до цього йшло, його показали, потім швиденько розлучили і поїхали далі. Жодної спроби дослідити, як це вплинуло на самого Айртона. Для сценаристів це, певно, просто невеликий горбик на шляху до наступної траси. Так, є акцент на емоціях, але не на тому, як події в житті впливають на самого Сенну. Але що якщо до його самого? Ні, я не про бренд, не про головного суперника Шумахера за звання найкращого гонщика Формули один, а саме про людину, тому що за обкладинкою з легенд і міфів ховається дуже цікава історія.
Я можу стати чемпіоном. Якщо почну працювати, які вже перегони?
Уяви собі людину, яка буквально перевозить двигун на інший кінець Європи, аби підготуватися до вирішальної гонки.
Приїхав сюди з Англії за п'ятнадцять годин? Impossible.
Це вже звучить як матеріал для кіно, правда? І серіал показує нам цього Сенну, натхненника, якого не зупинить нічого на шляху до мети. Але за цим героїзмом криється ще й звичайна людина, така, яка переживає невдачі, конфлікти і внутрішні сумніви. Сенна – це суперечливий мікс. З одного боку він показаний як геній, людина, яка могла зрозуміти трасу до останнього міліметра, яка знала, як поводитиметься болід у кожному повороті, ще до самих цих поворотів. Але з іншого боку, серіал намагається стерти ті гострі кути, які робили Сенну людиною, а не міфом. У житті він був схильним до фанатизму, впертим, іноді навіть безжальним.
Алене, що ти думаєш про Айртона? Я сказав, що ти швидкий.
І надто амбітний.
І це не показано як проблема, а скоріше як щось, що можна ігнорувати. Типу, ну він же чемпіон, чому б і ні. Але що цікаво, попри всі ці ідеалізації, все одно Сенна – це персонаж, який не залишає тебе байдужим. Тобто навіть якщо ти не фанат формули, ти ловиш себе на тому, що вболіваєш за нього, хочеш, щоб він виграв, навіть знаючи, що його історія закінчиться трагедією. Але я не побачив Сенну більш детально, а якби знімальна група зробила акцент на цьому, можливо, ми б з тобою отримали образ, який не зводиться лише до перемог і швидкості. Адже навіть у гоночному світі Сенна був не просто гонщиком, а людиною, яка надихала. Нагадаю, що усі мої враження про зображення гонок – це чистий погляд новачка. Кожен гонщик, кожен болід і кожне коло – все це виглядає так емоційно і драйвово, що навіть я, людина, котра ніколи не дивилася формулу, відчував все настільки детально, наче сидячи за кермом сам. Серіал не дає можливості просто відкинутись на крісло і насолоджуватися видом перегон без будь-яких думок. Він вміло поєднує динамічні моменти з емоційною складовою. Тут, звісно, теж не обійшлося без драматургії, але що мене реально вразило, так це те, як вони поєднали реальні кадри з гоночних трас з ігровими сценами. Виглядало так, ніби я справді дивився на боротьбу між Сенною та Простом дев'яностих, де кожний, навіть найменший рух руля чи кожне зношене колесо боліда мало значення. Наскільки я читав та чув, найгірше в таких екранізаціях – це коли гонки перетворюються на бездушні сцени без емоцій, де все, що ти бачиш, це лінійне, чим швидше, тим краще. Тут же кожен заїзд мав свій емоційний сенс. І хоча я ще не маю такого досвіду в житті, я зміг відчути, що це таке, коли кожна мілісекунда гонки є важливою. Кожний поворот, кожен момент, коли дихання перехоплює через швидкість, це справжня боротьба. Як казав сам Сенна, різниця між першим і другим місцем на трасі – це міліметри. Але якщо чесно, я б трохи посперечався з тією ідеєю, що гонки – це лише про мілісекунди та міліметри. В серіалі показано, що Сенна – це не просто машина для швидкості. Він в першу чергу був борцем за принципи, навіть якщо ці принципи стосувалися гоночної стратегії. Його боротьба з Простом, з нерівністю саме на трасі – це по суті і є драма його життя. Ці моменти показують, що навіть у світі, де все здається швидким та вимірюється ліченими секундами, є місце для емоцій. Треба сказати, що хоча і сюжет в Сенні виглядає дещо спрощено, особливо коли мова йде про взаємини з іншими персонажами, гонки зняті просто шикарно. І саме в цих сценах я знову відчув, чому люди так шалено захоплюються формулою. Це не просто гонка, це переживання, це екстремальний досвід, який неможливо описати словами. Бо коли на боліді швидкість досягає максимальних значень, це вже не просто якийсь спортивний момент, це новий вектор життя. Тим не менш, Сенна вміло передає не тільки фізичний бік гоночного світу, але й його психоемоційний. Ти починаєш розуміти, чому Сенна був таким, яким він був, що насправді він жив в своєму світі не просто для того, щоб перемогти. Знову ж таки, його боротьба з Простом – це не тільки спортивний конфлікт, але й психологічний. Це не просто про швидкість, це про відчуття власної значущості в світі, де кожен рух має вагу. Але деякі моменти все ж можуть здатися надмірно штучними. Коли гонщики в серіалі намагаються передати емоції через коментарі або кульмінаційні сцени, їх фрази виглядають як типові банальні для якихось, скажімо так, не дуже якісних фільмів. Тому тут, напевно, є місце для вдосконалення. Але коли заїзд починається, ти вже не звертаєш увагу на ці недоліки. Всі ці моменти можна пробачити через те, наскільки сильно серіал зумів передати атмосферу гоночних треків.
Після перегляду сцени у мене з'явилося одне велике питання: чому цей світ, де все крутиться навколо машин, змусив мене так зануритися у нього? Тут немає глибоких психологічних драм, великих історій про людські слабкості, але тут є щось таке, що змушує тебе його дивитися. Може здатися, що Формула один це в першу чергу про машини і швидкість, але насправді тут набагато більшим є вплив самих людей, їхніх амбіцій, відносин, здатності долати себе, свої страхи і обмеження. А на цьому сьогодні все. Підписуйся на мій Т Г та Patreon, там набагато більше контенту.